А обов'язково зайдіть, не полініться зараз, чому ми тут стоїмо. На сюжет 1+1 НВМК. Якщо можна, знайди, Мері, знайди, будь ласка, в інтернеті, на Ютубі, скинь ссылку, так и быть. Ми сьогодні можна ссылку скинути на Ютуб НВМК. Серега, ти нема цього сюжету? Щоб люди побачили різницю, що 1+1 показали, коли ми всередину проникли. Чому ми тут стоїмо? І де хочуть хлопців хоронити?
Що писати? Так і писати НВМК.
НВ, да, один плюс сюжет, село Мархалівка або НВМК, щось таке. Там, де Дербін скаже, Дербін так сказав, вода есть, но ее нету. Вода есть, но ее нету, но она есть. Тільки один з людей хоче подивитися, да?
Від того дня, коли Латиш заходив і копав лопатою, доставав воду, то я до сих пір сліжу.
Серега, скинь этот ролик, там, де ти копав, помниш? Скинь цей ролик в народні обговорення. Сьогодні можна ссылки, Серега скине ссылку, щоб ми зразу перейшли. Зараз Серега скине там, де він копав, там, де 3 метри води нема, по їхній експертизі.
По їхній експертизі, так. Да.
По їхній експертизі. Так, треба телефон. Так, поки ми зніму плащ. А ну, Серега, потримай, будь ласка. На секундочку, я зніму. Зараз Серега скине народні обговорення ссылку, там, де він копав. Сьогодні можна ссылки ці скинути. Сьогодні такий день, що хто захоче побачити, чому ми тут, візьмете і подивитесь. Щоб це було не на словах. І ще раз повторюю, якщо хтось буде писати в інтернеті, в Києві Майдан, люди себе... Неправда, це брехня, ніяких переворотів, нічого. Просто треба привернути увагу, зробити розголос, щоб чиновники разом з громадою приїхали туди, з ветеранами приїхали.
Не зряженими, а з пацанами бойовими приїхали, показали, що там відбувається. Зараз, звісно, там красиво вони зробили. Красиво зробили. Засипали воду. Я 2 тижні тому, да, Серега, ми тоді були. Я приїжджаю, а вони знали, що сьогодні приїде Державна екологічна інспекція, і вони всі ями в воду просто ескалатором просто взяли і засипали просто. Просто землю в воду, щоб пройтися, що там все чітко.
А вода куди пішла?
Там все чітко. І такого позора я не бачив просто. Ну ви мене вибачайте. Національне меморіальне кладовище повинно бути. На Берковцях в Києві, за Берковцями кладбище була прекрасна ділянка. Так Кличко віддав кому? Своєї кумі там или подруги, под ЖК. В Києві. Це, представляєте, люди будуть їхати з України на національне військове кладовище, бля. Взяли за Києвом, на маршрутках, щоб туди їхали, потім тратили час, коли можна в Києві це все було зробити. І там місце за Берковцями.
Бать, це все гроші, гроші.
Да я розумію, пацани, я розумію це все. Ви відео продивіться, давайте, не лінуйтесь, подивіться сюжет 1+1, зайдіть на ГОББ, 4 останніх ролика, де я переліз через я стрім туди вів. Я стрім вів, не нарізка, а стрім був. Як поліція виганяла, щоб не бачили поскоріше, як охорона виганяла. Чого виганяти? Це земля наша українська. Прийшла влада, побачити, що вони роблять. Так вони скривають.
Вася, підніми ще раз, дай запит з ГО.
Що вийшло?
Угу. Там просто коли довго на паузі, то випадає.
Що?
Чіп, ти тут?
Я просто мікрофон виключив, щоб не фонило.
Чіп, дивися, а ти можеш мені ссылку скинути в телеграмчик?
Слушай, я Барковцих там і охраняв це ж кладбище.
Так, треба когось убрати. Так, хто?
Да, я був там на Барковцях. Я там був цим охранником. Ну, ментом, короче. Ну, кладбище я охраняв, да, це мої там було.
Бать, фонить.
Територія. Це було, я тобі скажу, в якому году. У 99-му году. Ну, дивися, 90... Да, 99-му. Алло, друг.
Да.
В якому году? Ти кажеш, в 11-му, 9-му году.
Пропав, блядь.
Це який год?
Ну, у 99-му ти долбойоб.
Друже, тебе ніхто не обзиває. Навіщо ти так
Ні-ні, я тобі кажу, а ти в якому родився, ти?
Будь ласка, без образ і без матів, Олег. Олег Сахно.
Да, здрасте. Да.
Ну, може, здрасте.
Виключи, виключи.
Байкове, Байкове, це моя фірма там стояла, блядь. Да.
У нас не матюкаються.
Друже Чіп, поки ти ніхто нічого не говорить, дивись, скинь мені, будь ласка, в Телеграм на мій той номер, що я тобі дзвонив.
Кого?
Оцей, о, зараз, дайте зберусь з мислями.
Групу?
Групу, да, друже.
Я понял.
Це дякую тобі.
Да. Скільки хлопців полягло, блядь. До цього карліка.
І це ж мала частина тільки наших хлопців.
Це дуже мала частина. Дуже мала.
В кінці 23-го року я там ходив, там набагато менше було, а зараз взагалі жесть.
Друже, ти з якого року воюєш?
З 22-го.
Тепер так чесно скажи, багато твоїх з 22-го року побратимів осталось?
Дуже мало.
Ну, то про що можна мати мову?
Взагалі ні про що.
Не будемо про тяжке розмовляти. Це наболівше, це дуже тяжко. Україна є, вона буде.
Вася,
Давай, я згідний з тобою.
Христич, Вася, я тобі скинув посилання, я тебе запросив в ту групу.
Все, плюс, я потім, як вийду з ефіру, підтверджусь, дякую дуже.
Зараз буде ефір спеціальним з кореспондентом газети «Укртаймс» Гаррі Табахом з Америки.
А мужики, до вас не будуть підходити ці в погонах негодяї?
А що, ми щось порушуємо?
То, що ви в комендантську годину.
Нема. Нам зам Кличка, помощниця, сказала, що в Києві нема комендантської години. У мене навіть відео підтвердження із КМДА. Не всі питання до неї.
А, ну все. Дивіться,
Всі питання до неї, а не до нас.
Якщо завтра ви там будете, то через Чіпа повідомте, я на вечір теж приїду.
Каже.
Латиш.
Є.
Чуєте, хлопці, оце Вася Христич сидить, ну реально, ми з ним разом лікувалися в шпиталі, тобто це реальний воїн. І думали, що этот, ну.
Доброї ночі.
Та не Чіп, що ти говориш?
Роман, доброї ночі.
Да-да-да, я тут, я слухаю уважно.
Ні, Роман
Братво, ви, Воха, ти на алеї?
Ви щось пили сьогодні? Я вибачаюсь, чи може мені показалось?
Ні.
Як мій батя. Типу,
Да, як твій батя. <laughs> Моя мала теж підходила. Папа, ти що випив? Кажу, доця, ні.
Трезв, как стеклышко.
Роман, кажіть.
Стекол, как трезвышко.
Не вживав.
<laughs> Я виговорив. Вибачте, Роман, ну,
Провірку не пройшов.
Провірку не пройшов.
Да, Вася, я вживав, я вживав.
Тобі можна.
Ого, серйозно? Ладно.
Ти ухилянт, тобі можна.
20 присідань.
На одній нозі.
40 присідань і нефіг делать. Вообще нормально буде все.
Ти модернізований, тобі 400.
Ну да, тобі там коробка автомат.
А той відос уже набрав, бачили скільки, да? Почти 30 тисяч переглядів. Юху. Ну то все ідея Марселя, якщо що. То не я його спровоцирував, щоб він мене знімав.
Ой.
Це було круто.
Ой. О.
Вася, так періодично, будь ласка, повторюйте, по якій причині ви стоїте, бо заходять нові люди.
Да.
Ми тут знаходимося, тому що в Україні хочуть ховати хлопців, на нашу думку, у болоті. Тому що за цілий рік чиновники, Міністерство ветеранів не захотіло з громадою незалежну експертизу, хоча саме мешканці Мархалівки, їх небагато там, це потужні люди, які не хочуть, щоб підземні, ну, хоча там пісець повний. Мільярд закопали в землю замість того, щоб купити дрони, закупити дронів.
Зайдіть, подивіться краще відео. Да і все. Там буде все сказано. 1+1 візьміть, подивіться спочатку, а потім наші відео подивіться. Два, два, два. Залежне телебачення і незалежне телебачення. Да і все.
Я виклав посилання там, де всі відео і все розписано, що я
Народні обговорення? Сьогодні можна в народних обговореннях ссылки Латишу і нам. Сьогодні будемо, хто хоче, може зайти подивитися.
Братки, там тільки одне відео подивитися, коли Латиш поставив свою відбиту ногу туди.
Я на секунду звук виключу.
Там далі не вже реально. Що екскаватори копають, а що людина без ноги викопала.
Ти чай робити? Зробиш мені?
Я з ними хотів сьогодні їхати, але Латиш мене одвіз додому і сказав, щоб я сидів удома.
Та правильно, ти ногу натер, сиди вдома. Завтра я заїду, то я заберу ввечері, якщо треба буде. Не беріть його в день нікуди.
Пофіг на цю ногу. Мені пофіг на цю ногу, чесно, я хотів бути там ще з ним.
Ти дурак. Ладно, це ми в лічки з тобою поговоримо. Малиш.
Просто у нас така влада, бля. В кармани гребуть, ні за що не дбають. Це моя думка.
Та ні, при чому тут твоя думка? Ну, тут все правильно. Там, де мало бути кладбище, вони построїли ЖК. Там, де болото, вони хочуть зробити кладбище для наших побратимів. Тут розмови більш, ну, що тут говорити? Просто, ну, в нас люди живуть 90% мама, мама, я хата з краю.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Нічого не знаю. Ратиш, ти хоч жопу чим-то підставив? Ратиш не чує.
Эти самые показывали нам еще 1+1 канал уже показывал. У меня сейчас стрим, мы на Майдане, да, на пару дней будем здесь сидеть с ветеранами. Вот. Если будет время, заходи на ТикТок, пообщаемся, покажем, почему мы здесь. Не, если будет время. Да, если будет время. Мы до утра тут. У тебя есть ТикТок. Если что, в YouTube зайдем к тебе.
Я до кінця.
Если что, маякуй, мы здесь до утра. На Майдане сегодня.
Я
Да, я уже сейчас здесь, вот смотри. Сейчас тебе покажу.
Onto 100 Street.
Да.
Поворачивай направо на эту
Видео видишь меня?
Я не вижу, дружище, потому что у меня тут очень солнце яркое, у меня экран не видно.
Ну, короче, будет время, минута свободная, YouTube или так, зайдем, пообщаемся.
А сюда заворачивать, да.
У тебя есть ТикТок, у тебя есть ТикТок, я на твой канал подписан.
Ну, это я за рулем.
А, все, все, все. Я тебе желаю удачи, спасибо, что ты помогаешь Украине. Я рад тебя был слышать.
Давай, дружище, Осторожнее там, осторожнее.
Давай. Да. Еще увидимся, даст Бог. <laughs> Давай.
Да. Давай.
За рулем. Ой. Ой. Канал ГОББС, вот видите, зеленое дерево такое. В конце на этом канале есть 4 ролика про национальное військове меморіальне кладовище. Разницу посмотрите, сюжет 1+1, чтобы вы понимали. Залежного телебачення і незалежного телебачення. Чому ми тут, зрозумієте? Доброї ночі, Андрій, добре. Що коїться? Нічого. Гроші збираємо на Майдані. Шуткую я.
Ночі якраз поток.
Да, людей багато сьогодні. Ну. Сергій Латиш є.
Вася, Вась, чуєш? Хоч я тебе розсмішу трохи.
Давай.
А ти знаєш, що безруких не приглашають на день рождения?
Подожди.
Блядь.
Без руки?
Ну, знаєш?
Ні.
Та ти ж без ноги, блядь.
Тому що вони приходять з пустими руками.
Бля. Еще
А я думала, нема ручок, нема печенька. На дні рождения.
Ти чи всіх розсмішив?
Так, ну. То, конечно, писец. Палатка. Палатку з собою взяв. <laughs> Не встиг розкрити, дощ почався, тому під зонтик ставив. Так що лягайте спатки, ми будемо трошки в ефірі. Я буду знаходитись
Ні, я буду.
Вранці побачимось.
Да.
То проснеться.
Если латиш мене не забрав з собою, я буду тут сидіти у вас в ефірі.
Ну, говно поїхало, бля.
Хлопці, не треба обзиватися. Яке не є, ми не знаємо, не можна про всіх судити. Є багато і хороших, і нехороших. Везде.
Плюс, плюс, да, ти прав.
У всіх структурах не треба цього. Якщо є за що казати, якщо ти лічно його знаєш, що він такий, то говори.
Ні.
Якщо лічно не знаєш, не потрібно.
Да, і в ЗСУ не всі воїни.
Так я ж не за людей говорив, я за машину.
А, за машину. Ні, ну, да.
<laughs>
Правильно.
А хто там сидів, то я не знаю.
Коректно.
Я просто казав, машина говно поїхала.
Є нормальні і є погані. Так. Да, я пойду лучше возьму з собою железяку. <laughs> Потому що, <laughs> Серега, ночь може бути дуже весела. <laughs> Дуже весела.
Ні, пацани, я надіюсь, що у вас там буде ніч нормальна. Тіп,
Йо.
ти, якщо там пацанів буде ніч дуже весела і не дай,
Я вас в карман поки що положу.
то ти мене набереш, в тебе ще мій номер.
Да, я зриваюсь і біжу без протеза до їх на Майдан.
Ні, ти можеш не бігти, ти хоча б мене набери.
Ні-ні-ні, я просто буду перепригувати забори і бігти до їх.
А не проще ж ти мене набери? Ладно, ми базаримо ні о чому зараз з тобою.
Да.
Диви, якщо завтра пацани на ніч будуть виходити. Ти чуєш мене? Да, пропав зв'язок.
А я чую, я просто мікрофон виключаю, щоб не фонило.
Диви, якщо завтра пацани будуть виходити на ніч, то ти зарані напиши мені в лічку, щоб я зібрався і виїхав туди.
Окей.
Я буду дуже вдячний.
Сейчас будем перепуски проверять ходить. На дорогу перекривай. <laughs> Щоб времени терять хоч. Ой, бля. Ой, бля. Серега, хочеш чаю? Тепленького. Вон бери стульчик, якщо що, ще один є.
Так, ГББС опять випав. Сейчас треба зарядку поставити. Щас.
Олег, да, я заплатив їм по 300 баксів, щоб вони сиділи на Майдані.
300 баксів на дорозі.
Це що за підар?
Не ругатись в ефірі, я ж казав.
Ой, я вибачаю. Що за негодяй?
<laughs> Да, що за негодяй.
Я сказав.
Так, зарядне. Подождіть, хлопці.
Хоче, певне, що пару баксів, щоб йому заплатили.
То ні, то хай скине, я кину карту, хай скине 300 баксів. Ми хлопцям скинемо їх. Ну, що він це?
<laughs>
Нехай скидує.
Мою карту, кидайте мою карту. Кидайте мою карту.
Та на любу карту кидайте, хлопці, розберемося. По 300 баксів, ну це так нормально, можна сидіти на Майдані за 300 баксів. Ех, хлопці.
Вася, Вась, а як же піца?
Піца?
Ну да.
Я думаю, надо тут голодовку об'являти вже, а не піцу.
Голодовку об'являти не треба, ну чому ви просто не об'явили раніше, що ви будете там на Майдані? Ну, як
А що ми знали? Ну, ми дізналися ввечері, що хочуть уже на днях хоронити хлопців. Спеціально хоронять. Серега, та щоб в третю чергу гроші отримати, да?
Ну диви, я з вами, я постійно стараюсь за стрімом, коли час в мене.
Подожди. Так.
Я б, наприклад, сьогодні з вами, я б вже сьогодні.
Подожди, Вась, подожди секундочку. Тобто вони зараз, виходить, що? Вони зараз хочуть по-бистрому, по-гарячому, зробити захоронення в болоті, а після цього, щоб... От...
Почати вже відмивати кошти за третій тендер.
Ну, правильно, треба похоронити перших, щоб почати, да?
Да. Бачите ГОББС, підписуйтесь, там в кінці є ролики, які ви можете подивитися. Кстати, треба буде ті ролики скинути на народні обговорення. Короче, неважно, хто хоче, той зайде подивитися. На 1+1 сюжет про НВМК, Національне військово-меморіальне кладовище, залежних новин і незалежних новин. Стрім зсередини. І середини.
Беріть приклад, треба завжди підтримувати друг друга. Ми українці, ми сильні, ми вистоїмо і. Я не знаю, мене нема слів. Мене розумієте, я це все бачив, я це все знаю. Я завжди кажу, як воно є. Якщо у кого-то є якісь сумніви, то напишіть. Ну, я завжди все, що кажу, я кажу, розказую зі стрімів те, що постійно люди бачать і теж можуть підтвердити.
Ну, я сьогодні, дивися, Вась, що я вспіваю. Я сьогодні в Чіпа на стрімі говорив.
Без
Коли нам пахне жареним, ми говоримо, наша хата з краю, ми перший бій приймаємо. Но коли у нас все красно, ми говоримо, наша хата з краю, ми нічого не знаємо. І це дуже багато таких, і я дуже багато зустрічав, і чим далі на схід, тим більше таких.
Ну чогось у нас так,
Не вибач, на захід. Це
ну чогось у нас так вийшло, що наша хата з краю, но ми чогось на сході.
Вони зараз будуть ховати, скоріш за все.
Ні, диви, друже, ні, ну, це ми диви.
Вони зараз будуть, вони зараз будуть ховати, скоріш за все, безвісті зниклих, ну таких, котрих родичів нема, такі, щоб зробити швидко поховання, щоб близькі не бачили, бо люди.
Начати, начати, начати.
Так, Вони зараз все втихаря зроблять, як вони все робили.
Да.
За цілі більше года, як ми випускали сюжети, Серега знімав, ми поробили свої експертизи. Не долучили ні одну експертизу. Мене вбило мене вбило більше всього.
А більше я скажу, хлопці, Байкувати.
Мене вбило більше всього те, що вони прийняли законопроект, постанову Кабмін протягнув, що 267 гектарів лісу визнали кущами. У нас, блядь, за бревно в лісі штрафують. А це 267 гектарів живого лісу смарагдової мережі. Так уже, Серега, подожди, Серега, письмо ж прийшло вже смарагдової мережі? З Бернської конвенції.
Да, вони в ахері від того, що вони збираються там робити, і виставили умову, щоб вони провели всі екологічні експертизи або знайшли альтернативу.